Направду, наша історія багата і ще не вивчена. Події 24 лютого 2022 року змотивували нас вивчати історію УПА. Тому що УПА – це єдина армія, яка створилася українцями задля захисту їхньої нації.
Десь там далеко на Волині створилась армія УПА, щоб воскресла Україна і завітала свобода. В пісні викладена наша історична правда. Ми дізнались, що на території Маневиччини багато наших земляків боролися за вільну і незалежну Україну. Хутір Ковлі – доказ того, що українці хотіли знищити обидва диктаторські режими. Ми не маємо права забувати. Справжні герої жили і живуть поміж нас. Моя батьківщина – Україна. Боротьба триває і нині. Далі буде. Слава Україні!